Ваше оточення заважає вам розбагатіти. Зміни своє оточення, і ваше життя почне змінюватись. Я думаю, ви дуже часто чули цю фразу від коучів, експертів, духовних людей, успішних людей. Але я думаю, ви до кінця не розумієте цієї фрази, як і я не розуміла колись. Справа в тому, що не тільки потрібно прибрати від себе якихось е, жахливих негативних людей, енергетичних вампірів, людей, які вас зневажають, дратують, ображають. Але і треба виявити в своєму оточенні близькому тих людей, які нав'язують вам якісь неприємні думки, неприємні сценарії. Зараз наведу приклад. Наприклад, ви кажете, я б хотіла займатися одягом, хотіла б шити, в мене є швейна машинка, я вмію шити, хотіла б шити на замовлення одяг. А вам кажуть, ти одяг, блін, да в тебе такий смак, да хто його купить, да зараз можна купити в Зарі, та це буде дешевше, да це вигідніше, да ніхто не буде купувати, ти будеш витрачати свій час шити, але ніхто не купить. Або ви думаєте, я хочу зробити, почати вести свій блог. І всі кажуть, ой, да що тобі розповісти, да в тебе повинна бути крута квартира інстаграмна, да в тебе повинно бути мільйон хобі, чим тобі ділитися, да ти не цікава людина, сиди собі мовчи. Таких людей потрібно виявляти, і саме від таких людей потрібно позбавлятися, тому що завжди в нашому житті є ті люди, які вам наче ставлять палки в колеса, наче заважають реалізуватися. Чому так? Тому що Всесвіт нас перевіряє, наскільки сильно ти хочеш реалізуватися, відкрити свій дар і потенціал. І якщо Всесвіт бачить ваші старання, зусилля, намагання, і як він це бачить, коли ви проходите всі ці перешкоди у вигляді людей або ситуацій, або інших подій. І тоді вам даються сили, можливості змінити своє життя, пробити свій фінансовий, свою фінансову стелю, зробити те, що ви хотіли, досягти успіху в тій сфері, де ви намагалися давно це зробити. Тому надзвичайно важливо виявити таких людей, які вам заважають, які нав'язують вам неприємні думки. Це можуть також бути просто ті люди, які забирають ваш час на якісь деструктивні заняття, наприклад, сходити випити каву, сходити попити пива, зайнятися тим, що не приносить вам нічого корисного, нічого хорошого, а просто ви витрачаєте свій час. Або є такі люди, які там ваші, може, друзі, з якими ви зустрічаєтесь, і вони починають про когось пліткувати, втягують вас, ви починаєте теж проти когось пліткувати, і це руйнує вашу хорошу карму.
Тому обов'язково важливо дивитися на всі ці дрібні моменти, щоб виявити ту людину, яка направлена на те, щоб вас збити з вашого правильного шляху.